Джобцентр позбавляє біженців соціальних виплат. Сьогодні ми з вами поговоримо про основні причини часткового або повного позбавлення соціальних пільг Джобцентром. Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І я хочу вам дуже подякувати за те, що завжди залишаєте коментарі, а також за те, що підписуєтесь на наш канал. І взагалі, коли ви залишаєте коментарі або якісь побажання, це допомагає нам підбирати теми до нових відео. Тому, будь ласка, прошу в коментарі. І ми розпочнемо з часткового позбавлення пільг. То першою причиною часткового позбавлення пільг є початок мінімальної зайнятості, тобто початок міні-джоб. Я вважаю, що це найгарячіша тема для обговорення в усіх можливих спільнотах соцмереж. То скільки ж коштів з вас вирахують? Відрахування готівкою частини виплат, тобто не враховуючи оплату оренди житла, здійснюється виходячи з заробітної плати брутто, тобто брудними або без урахування податків. Собі залишити можна 100 євро, це так звана вільна сума, тобто німецькою мовою Freibetrag. Заробітної плати від 100 євро до 1000 євро вираховують ще 20%. Ось ці гроші називаються вільними, і вони йдуть вам якби на додаток до соціальних виплат, а решта вираховується з вашої заробітної плати. Тож, як відбувається розрахунок? Від вашого доходу 520 євро брутто, це якщо ви не робите внески в пенсійний фонд, тоді з міні-джобу ви дійсно отримуєте 520 євро, і в цьому випадку брутто дорівнює нетто. З перших 520 євро ми вираховуємо 100 євро, і виходить 420 євро брутто. Від 420 євро ми віднімаємо 20%, і це виходить 84 євро, тобто залишок 336 євро. Саме на 336 євро буде знижено вашу місячну допомогу від Джоб-центра, а ваш реальний прибуток буде складати 184 євро. При цьому Джоб-центр продовжує виплачувати вам прожитковий мінімум, медичне страхування, а також оренду житла. За вами також залишається право отримувати різні соціальні пільги, наприклад, як соціальний проїзний. А весь текстовий розрахунок ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео.
Другою причиною, коли вам можуть скоротити виплати, є надходження на вашу картку. Тобто, якщо Джобцентр дізнається або побачить під час того, як ви будете показувати виписки з вашої картки, що є якісь інші фінансові джерела, звідки ви отримуєте гроші, і ви не зможете пояснити, що саме це за джерело, звідки ви отримуєте додаткові кошти, то вам або можуть повністю скасувати виплати, або зроблять це частково. І як вже саме частково будуть робити вирахування, це буде проходити індивідуально. Третя причина – це великий залишок на карті у звітному періоді. Тобто, якщо Джобцентр бачить, що у вас великий залишок, вони роблять висновок, що ви живете набагато скромніше і виплати можна вам робити менше. Звісно, що це випадки дуже рідкісні, але Джобцентр може ставити вам запитання, якщо така ситуація буде відбуватись. Четверта причина – це регулярні надходження, наприклад, пенсії або стипендії, дивідендів та іншого. А зараз ми з вами поговоримо про повне позбавлення соціальних пільг. І перша причина – це, звісно, вихід на роботу. Тобто, якщо ви заробляєте набагато більше, ніж прожитковий мінімум, це складає приблизно 1 тисяча євро брутто, тоді Джобцентр вже не буде робити вам виплати. Якщо ви виходите працювати Teilzeit, тобто на часткову зайнятість, то з вас будуть знімати всі пільги, в тому числі оплату за оренду житла, а також медичне страхування. Це вже ви будете сплачувати самостійно. Єдине, що можна зробити в цьому випадку, це подати формуляр, тобто Antrag на Wohngeld. І тоді ви зможете собі компенсувати оплату оренди житла. Також варто взяти до уваги наступну інформацію. По-перше, неможливо отримувати декілька видів виплат одночасно, наприклад, виплати прожиткового мінімуму з джоб-центра і, наприклад, субсидію на оренду житла. По-друге, неможливо, якщо ви звільняєтесь за власним бажанням, звернутись в перші 3 місяці до джоб-центру за соціальною допомогою. Якщо ви відвідуєте мовні курси та отримали пропозицію піти на роботу, не слід перейматися, що курси стануть для вас платними. Ні в якому разі, бо від рівня А1 до Б1 курси завжди для вас залишаються безкоштовними. А також інформація для батьків. Всякі зміни у вашому професійному та соціальному житті не стосуються ваших дітей. І гроші, які називаються Kindergeld, тобто гроші на утримання дитини, ви все одно будете отримувати, навіть якщо ви починаєте працювати і вже не залежите від джоб-центру.
Серед наших співвітчизників часто постає запитання, чи слід виходити на роботу, адже, зараз я цитую, з нас вже все познімають. Друзі, це запитання, на яке потрібно знайти відповідь самостійно. Але в нашому суспільстві прийнято, якщо людина вже доросла і не має ніяких обмежень з боку здоров'я, то може вийти на роботу і забезпечувати самостійно не тільки себе, але й свою родину. Чи в такому випадку попросить вас Джобцентр вийти на роботу? Так, попросить. Що радить вам наша компанія? Звісно, потрібно завершити спочатку мовні курси, та якщо в цьому є потреба, завершити спеціальні професійні курси або підтвердити свою кваліфікацію і починати свою робочу діяльність в Німеччині. Саме це дозволить вам жити повноцінним, незалежним життям і отримувати набагато більший дохід. А якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, ставте йому лайк і обов'язково підписуйтесь на наш канал. А я кажу вам до нових зустрічей. Всім па-па!